І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока. І сьогодні буде е, я познайомилась з подругою. В мене з'явилася тепер подруга. Її зовуть Маша. А Дуна поїхала відпочивати, відпочивати до моєї бабусі. Тому зараз я вас познайомлю зі своєю подружкою. Так, давайте подивимось, може, вона вже прийшла. О, вже прийшла. Привіт, Єва! Привіт, Маша. Знайомтесь, це Маша моя тепер подруга. Е, я з нею познайомилася в школі. Е, я м, переходжу у сьомий А, а вона у сьомому В. Ну, переходить. І сьогодні ми ще підемо у аквапарк з Машею. І тому будемо збиратись. У Маші купальника нема, тому ми купимо їй там купальник. Ну добре, тоді я збираюсь. Так, треба рюкзачок якийсь взяти. Давайте ось цей. Так, купальник. А де мій телефон? Я що, телефон загубила? Так, я телефон загубила. Ну добре, буду без телефона. Чи ні, візьму свій старий. Все. Ідемо у аквапарк. Ось ми вже перевдягнулись і тому йдемо на третій поверх. Тому що на другому там для собачок, котиків і для маленьких дітей. А ми вже не малі.
Все, ми на третьому поверху. Так, і зараз стрибнемо. Давай, Маша, ти перша. Давай, один, два, три. Уї! Я теж. Уї. О, а якщо звідси стрибнути? Уї. І з тієї. Уї. Ой, я чуть на Машу не впала. Давай, Маша, тепер ти. Так. Уї. Ой. Ой. Уї. Ось, поплавали. Тепер давайте підемо у е, інший басейн на горку. Ось, давайте одночасно. Один, два, три. Ой. Один, два, три. Ой, а чого ти не залетіла? О, Маша вже вилетіла. Давайте ще раз. Раз, два, три. Та ну що таке? Раз, два, три. О! Одночасно? Ну, ні. О, зараз, Маша, постій. Га. Ой, не бризкайся. Добре, не буду. Тепер давайте підемо у басейн. Ну, це не як аквапарк, а просто е, такий басейн. Зараз тільки треба повернутися, м, взяти рюкзак, і ми ж не підемо у купальнику. Все, приїхали. Так, де мій рюкзак? Ось він. Так, давай, Маш, ти перша.
Так, зараз треба взяти. Ой. Так, так. Все, я передягнулась. Тепер і я. Ой. Все. Ой, куди я? Стоп, так це ж мій прошлий цей. Ось, і мій телефончик. Ё-моё, забула. Все, тепер у інший е, цей басейн. А саме у ось цей. А ось е, ми вже прийшли сюди. Так. Ой, навіщо я на телефон нажала? Так. Ой, які гарні ці. Одяг який гарний. Нічого собі. Ну добре, перевдягнутись треба. Так, що це? Ой, який купальник гарний. Так, все. Треба перевдягатись. Все, перевдягнулась. Тепер ти, Маша. Все, перевдягнулась. Добре. Тоді давай у басейн. Уї! Давай, прыгай, Маша. Уї. Тут так классно. О, а давай с тобой посоревнуемся. Так, давай. Я на першому, а ти на другому. Давай. Я не розумію, як тут. Уй. Ну, я, звичайно, не зрозуміла, ну добре. Уй. Ну, я не зрозуміла. О, які окуляри гарні. <laughs> Ой, щось я впала.
Так, друзі, давайте папа, тому що через дві годинки я. Так, зараз скільки? Е, зараз е, вже вісім годин. Через дві годинки зустрінемось. Все дві годинки пройшло. Тепер зараз так прикольно, зараз десята година. По грі десята година. Та-та-та-та-та. О, фламінго. Я на тобі по- хочу посидіти. О. О, приколь... прикольний кавун. Хто їв кавун, став лайк. Тому що вже ось сьогодні двадцять сьоме липня, і вже через чотири дні буде серпень. Так літо промайнуло. Ну все, добре, друзі, па-па. Нам додому треба. Тому що вже десята година, ну, якось пізно вже. Добре, ще одна історія буде на моєму каналі через п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. Добре, всім па-па, друзі, дякую за перегляд.